Я, Павлюк Юлія Юрівна, мій чоловік Павлюк Михайло Сергійович і наш син Павлюк Артем Михайлович, якому 16 років.
Я захоплююся багатьма різними речами, наприклад, спідкубінгом. Це збирання кубіка Рубіка на швидкість. Ще одне з моїх великих захоплень — це гра в шахи, яка допомогла мені краще порозуміти геометрію, насамперед за рахунок свого просторового мислення. Також у вільний час я збираю різні стендові моделі у різних масштабах, зокрема історичні. Я відвідував екологічні гуртки, які допомогли мені визначитися з тим, в якій сфері я хочу працювати, і гуртки робототехніки, які насамперед ставили собі ціль покращити нашу екологію нашого міста на прикладі таких конструкторів. В подальшому житті я хочу стати екологом або інженером.
Ми завжди намагалися бути присутні на всіх його змаганнях, на всіх конференціях та усіляко підтримували його бажання і прагнення брати участь. Ми постійно подорожували і за кордоном мальовничими містечками та містами нашої рідної України. Найщасливіші моменти — це коли ми збиралися разом та грали в настільні ігри, різноманітні. Ми навіть мали свою власну команду «Моноліт» і брали участь в інтелектуальних іграх City Quiz і посідали там призові місця. І я, і мій чоловік, ми маємо дві вищі освіти. Я вчитель англійської мови. Зараз продовжую навчати дітей в Донецькій області дистанційно онлайн. А мій чоловік за фахом шахтар. З 2015 по 2021 рік він знаходився в АТО. Зараз на сході України продовжує виконувати свій обов'язок. Ми намагаємось не сумувати і бути корисними для своєї держави і бути її патріотами.